Так.
О, жидів не любили, жидів хто любив? Жидів вони фальшиві, жидів наших людей називали гоями, жидів що, жидів не до себе. Ви подумайте, жид доктор, жид адвокат, жид професор, жид що, а наша людина не мала права бути ніде за прищі. Не мала ніде роботи, казала, дурного гоя не треба ніде. А житва всюди панувала отак. Тут була гуральня, гуральня, це каже, спиртзаводу, жиди то тримали. Фільварок був такий же, тримали там по 200 курів було і коні, що жиди командував. Там було ще щось, жид командував, а нашу людину ніде не пустили. У нас так, потім тут у нас один такий молодий хлопець поступив на інспіратуру, на адвоката. На адвоката, закінчив інспіратуру на адвоката. Пішов на роботу і жиди його забили, не пустили його ніде й забили, такого молодого хлопця. В Перемишлянах забили його.